Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми. Програма «У ваших намірах». Слухайте зараз.
Слава Ісусу Христу! Шановні радіослухачі, ви слухаєте Радіо Марія, мене звати Олександр, ведучий програм. І сьогодні у програмі «У ваших намірах» ми будемо говорити про навчання в християнському такому середовищі. Будемо говорити про ліцей Салезіянський «Всесвіт», що діє у Житомирі. А, власне, допоможе нам дізнатися про деталі навчання та виховного процесу учениця десятого класу Салезіянського приватного ліцею «Всесвіт», яка служить аніматором в салезіянських таборах та в ораторії Єва Чупріна. Вітаю, Єва! Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дякую, що погодилася взяти участь у цій програмі. І е, сьогодні ми спробуємо, от, власне, від, е, так би мовити, від учнів дізнатися про діяльність ліцею. І я анонсував нашим радіослухачам, що ти, власне, не тільки навчаєшся, а ще й допомагаєш у навчальному процесі, служиш, от, власне, аніматором е, в салезіянських таборах та в ораторії. І тут ми бачимо, що виховний процес навчання переходить в практичну діяльність, у те, що ті знання, які ти здобула, ти їх поширюєш практично ділами. Ось. Єва, розповідай про себе, от, як триває твоє навчання і як так вийшло, що ти далі вже вирішила допомагати служити, власне, учням молодших, мабуть, класів. І що тебе надихнуло?
Е, ну, як вже сказала, я навчаюся в десятому класі в Салезіянському приватному ліцеї «Всесвіт». І в нашій школі, звісно, є звичайні уроки, як в інших школах, там українська мова, англійська, математика, все таке. Але також у нас є християнська етика та основи сім'ї. Основи сім'ї з дев'ятого класу ми вивчаємо, як скласти шлюб добре, що потрібно обговорити з партнером до шлюбу, як побудувати хорошу сім'ю.
Угу.
Ну, такого в інших школах, я думаю, немає.
Так, так, так.
І також християнська етика, ми вивчаємо Біблію і взагалі все про християнство, що потрібно. Також у нас є молитва в понеділок спільно зі всією школою. І в п'ятницю для старшої і середньої школи проводять зазвичай вчителі. Спочатку вони розповідають якусь притчу повчальну, а потім діти, які хочуть, можуть сказати якусь молитву, і ми разом молимося в колі «Отче наш».
Угу.
Також може часто проводити отець Міхал, священник, салезіянин. Е, і ось так.
Ну, дякую. Особливо цікаво, що в шкільній програмі, в навчальній програмі є такий курс, як підготуватися до сімейного життя. От, це архіважливо. І скажіть, будь ласка, які, власне, теми ви піднімаєте під час, під час навчання, як вибрати партнера, стосункам? Про що ви говорите на цих уроках?
Ну, у нас е, були різні теми, наприклад, е, я пам'ятаю, як у нас було практичне заняття, коли нас поділили на дівчата та хлопці, дали нам ситуацію якусь, яка може статися в сім'ї, і ми повинні були знайти до неї рішення, і це навчало нас, е, як виходити з конфліктів в подружжі, або як намагатися, щоб цих конфліктів було менше. Нас часто на уроках пояснюють про те, що потрібно обговорити з партнером до того, як скласти шлюб. Наприклад, обов'язково питання релігії. Часто ми задаємося питанням, чи можна скласти шлюб з людиною, яка з тобою іншої релігії, іншого віросповідання.
Угу.
І, ну, ось так.
Угу. Цікаво вельми, тому що це те, чого, на мою думку, не вистачає, власне, от в навчальному процесі. І часто я досліджував цю тему і теж шукав подібні програми, знайшов в дві тисячі шістнадцятому році такий проєкт «Анатомія шлюбу», він діє в Києві, також у Львові знаю, що діє. І там от ці теми піднімаються, і багато на ці семінари з анатомії шлюбу, християнські семінари, приходило молоді, студентів переважно, і людей старшого віку, також які вивчають один одного і свої стосунки роблять кращими. А от те, що в шкільній програмі от так інтенсивно вивчається сім'я і підготовка триває до сімейного життя, я чую вперше. Можливо, і нашим радіослухачам буде цікаво ще більше дізнатися. А скажи, будь ласка, от і що ти зрозуміла для себе важливого на цих уроках підготовки до сімейного життя? Це шкільна програма, фактично.
Ну, так, в принципі, все, що там розповідали, мені було відомо, бо мені батьки розповідали, але, ну, закріпила більше інформації, яку нам розповідають на уроках, я би сказала.
Угу.
Ну, і також е, я дізналася, там, що краще не розглядати моїх однокласників як партнерів, це точно, не в практичних заняттях, смішно звучить, але так воно є.
Угу.
Ну, і ось так можна теж е, застосовувати ці уроки на практиці потім в майбутньому житті, коли прийде час.
Угу. Дякую, дякую. Це просто е, дуже тішить, адже таким чином ми даємо приклад і іншим.
школам. Отже, ти в десятому класі ліцею «Всесвіт» навчаєшся і служиш аніматором в салезіянських таборах. Перед початком цього ефіру ми говорили з тобою, що ти пройшла курс салезіянського аніматора в Польщі. Чому саме цей напрямок ти вибрала? І в чому він полягає? Ну, от чому саме аніматор?
Ну, можна сказати, спочатку я не вибирала. Спочатку просто мене подруга запросила на ораторій, там були волонтери, і їм запропонували їхати на школу салезіянського аніматора, але в них по деяким причинам не виходило, тому наш модератор запропонував поїхати мені. Я поїхала, і вже там, на школі салезіянського аніматора, зрозуміла, що це справді те, чим я хочу займатися. Побачила, як інші аніматори е, з дітьми проводять час е, і молоддю, як вони можуть всіх разом зібрати, розвеселити. І так навчалися там.
Угу.
Взагалі навчання проходить це два роки, і на один рік повинно бути три сесії. Тобто, ну, загалом шість сесій. В кінці шостої є екзамен. В цьому році він був е, в усному форматі. Ми витягували білет і розповідали, відповідали на запитання, яке було на білеті.
Угу. Ти їздила в Польщу, навчалася, чи це навчання на аніматора тривало дистанційно?
Е, так, це було в Польщі, в Салезіанській семінарії в Кракові.
Угу. Скільки молодих людей з тобою навчалося і з ким ти познайомилася, з яких країн, можливо?
Ну, якщо я не помиляюся, то е, наш рік, ну, тобто, коли ми разом почали, разом закінчили, було е, десь сто людей, близько ста людей. Ну, закінчило е, школу салезіянського аніматора, здається, сімдесят з нашого року, бо не всі до кінця дійшли, деякі там подумали, що їм це не цікаво, передумали, деякі з інших причин.
Угу.
Е, тому ось так, в основному, ну, це поляки, і в нас з України закінчило троє школу салезіянського аніматора.
Угу. Угу. З України тільки троє. Цікаво, а що під час навчального процесу ви вивчали, які напрямки, які, можливо, курси вам викладали?
Е, ми вивчали, як порадити з дітьми та молоддю, що треба робити, коли виник конфлікт в групі. Вивчали також такі більш заняття у нас були, які допоможуть нам в таборі розвеселити дітей та молодь. Там, наприклад, танці навчались, як танцювати інтеграційні танці, взагалі як робити всю цю інтеграцію, різні ігри, щоб у нас був запас на потім.
Ну і, звісно, щось таке більш християнське, щось про Бога, тому що аніматор повинен мати стосунки з Богом, тому це теж було.
Угу.
У нас заняття проводили психологи, семінаристи, священники та аніматори, які вже пройшли цю школу.
Угу. Що тебе найбільше здивувало, можливо, що для тебе було відкриттям?
Ну, мені дуже сподобалося і приємно здивувало, як е, різні осередки з різних міст, між якими буває навіть шість годин відстані, е, збираються разом в одному місці в семінарії пару разів на рік. І є такими дружніми, є такою однією спільнотою, е, разом всі мають одну ціль, е, і це дуже круто і мило.
Угу. Зараз ти служиш у Салезіянському приватному ліцеї «Всесвіт» із учнями ліцею. В чому полягає твоє навчання і що ви, власне, організовуєте? Адже ти розповідала, що береш участь в організації та роботі таборів. Що це за табори і хто там бере участь у цих таборах?
Так, у нас зараз відбуваються табори літні. Наш отець Анджей, салезіянин, побудував нам чудове футбольне поле, баскетбольне поле, волейбольне, тенісний корт і ну, чудовий майданчик, тому у нас є місце, щоб проводити багато таборів. Тому у нас п'ять змін спортивних таборів, де дуже багато спорту, футболу, байдарок. І дві зміни веселих канікул – це табори такі, ну, більш як від школи, від ораторія, але, звісно, з інших шкіл теж можуть діти приходити. Зараз саме цю хвилину, секунду, у нас спортивний табір, перша зміна, передостанній день. Наприклад, зараз моя група, бо я волонтером тут зараз є, поїхала на байдарки, і там вони вчаться, як правильно веслувати на них.
Угу.
Інші групи зараз мають тренування з футболу. Потім у нас будуть веселі канікули, де я вже буду аніматором і буду як мати свою групу і за ними всіма дивитися, з ними проводити час. І я вже з нетерпінням чекаю, щоб почалися веселі канікули.
Угу.
Але спортивні зміни теж дуже цікаві і ще є місця, тому запрошую всіх.
Ой, розповідай про ці спортивні зміни, про ці табори, тобто хто може потрапити з дітей у ці табори і як потрапити у ці спортивні табори. Я так розумію, це відбувається в Житомирі, чи можуть люди з інших міст долучитися? Батьки, наприклад, з дітьми приїхати і
Ну, в нас це денний табір, тому найзручніше буде для тих, хто живе в Житомирі або неподалік, щоб приїжджати.
віддати дітей?
Ми знаходимося, ну, ближче до кінця Житомира, в лісі, тут чудове місце, природа, але все для комфортного табору в нас є. Діти дуже люблять табори. Взагалі спортивні табори у нас в цьому році вперше, а веселі канікули вже дуже-дуже багато років. І є діти, які з веселих канікул е, вирішили, що в цьому році вони вже хочуть на спортивні зміни. Е, в основному це хлопці, у нас шістдесят хлопців і одна дівчинка на табір, бо дуже багато футболу, але нічого, вони всі радять між собою, е, чекають з нетерпінням тренування свої.
Угу.
У нас кожної групи є тренер, вихователь та волонтери.
Угу.
Наприклад, в нашій групі е, два волонтера, часом нам приєднують ще одного в якийсь день, коли є необхідність, але основних таких два волонтера, вихователь та тренер. І в інших групах так само.
Угу. Який вік е- дітей?
З семи до п'ятнадцяти років.
Із семи до п'ятнадцяти років. А щодо це спортивні табори, а інші, здається, навчальні, ти казала, чи як вони називаються, і ще інший від таборів триває. Розкажи про них.
Так, це веселі канікули.
Веселі канікули. Угу.
Це теж найближчим часом будуть дві зміни веселих канікул. На першу вже всі місця зайняті, проте на другу ще є місця, тому бажаючі можуть приєднатися.
Дві зміни – це ранкова, вечірня, чи як вони працюють?
Ну, ми з дев'яти ранку до п'яти маємо насичену програму, багато майстер-класів, ігор і проведення часу в групах та взагалі зі всім табором.
Угу. А теж відбувається в передмісті Житомира?
Так, у нас все це на території нашого ліцею «Всесвіт».
Угу. На території ліцею «Всесвіт», і діти можуть бути там до вечора, а потім вже батьки забирають, повертаються додому.
Так.
Угу. Таким чином можна корисно провести час своїх канікул і в такому гарному колективі, де можна здобути нові знання, навички та ще й познайомитися. Чи є у вас люди, які з інших міст приїхали? Діти?
Ну, до нас приїжджають часто волонтери з інших країн. Коли я перший раз була в цьому таборі, переходила в другий клас, у нас були гості з Іспанії, близько п'ятдесяти, наскільки я пам'ятаю, волонтерів з Іспанії. Потім в інші роки приїжджали з Польщі. І, наприклад, в цьому році Деякі приїхали саме через те, що на школі салезіянського аніматора ми просто пили ввечері чай, розмовляли, спілкувалися і запросили до нас на табори. Тому ми вже чекаємо, коли приїдуть семінаристи, священники та просто волонтери-аніматори до нас на табори з Польщі.
З Польщі. А можна навіть потрапити за кордон в табір, навіть така перспектива є. А яким чином? Чи запрошують, чи ви збираєтеся, наймаєте автобус, їдете, на який термін, як це відбувається? Чи я правильно зрозумів?
Ну, часто для е, учнів школи, ліцею є різні виїзди за кордон, проте в табір якийсь інший за кордоном ми ще не їздили, наскільки я пам'ятаю, принаймні мій клас точно.
Угу. Угу. Скільки в твоєму класі навчається учнів?
У мене навчається тринадцять учнів, і більшість з них теж е, є волонтерами в таборі, і це дуже круто, це теж один з наслідків навчання в школі нашій, що потім виникає бажання бути волонтером на таборах, і деякі літом відпочивають від школи, а наші навпаки в школі проводять це літо.
Mm. Я просто, я просто тішуся, тому що, мабуть, для засвоєння тих знань, які ти отримав в школі, немає нічого прекраснішого, ніж практичні такі відпочинки, коли ти комунікуєш, знайомишся і допомагаєш, служиш іншим людям, і тут християнські цінності тощо. А який твій улюблений предмет?
Мабуть, історія або англійська мова.
Угу. Історія, англійська мова. А, чи складно бути аніматором, волонтером, наприклад, у салезіянському шкільному таборі?
Е, ну, звісно, є свої труднощі, е, багато дітей бувають не слухаються, або вони починають плакати, сумувати, і треба їх заспокоювати, що часом, ну, буває складновато, бо, ну, я сама ще дитина, але е, якось все одно справляюся з цим, здається, і, ну, в принципі, мені приносить це задоволення, і це найголовніше, тому ці труднощі уходять на задній план, і головне, що додому я приходжу дуже щаслива після проведення часу з дітьми, е, і всіх дітей запам'ятовую.
Угу. Угу.
Е, в минулому році, минулого літа, е, теж була волонтером в таборі, я до сих пір пам'ятаю кожну дитину, і хто там був в таборі і навчається в школі, то ми обнімаємося на перервах, коли бачимося, е, вітаємося завжди, тому це дуже класно взагалі бути волонтером і аніматором в таборі, хоч складно часом, але потім емоції після цього не перевершені.
Угу. Угу. Е, скажи, чи ти спілкуєшся із однолітками з інших шкіл е, в Житомирі і Які запитання тобі ставлять, чи про от твоє навчання і роботу в таборі? Чи помічаєш відмінність між салезіянським ліцеєм і іншими школами?
Ну, я, звісно, спілкуюся з інших шкіл, з однолітками.
Угу.
Наприклад, в мене була ситуація, коли я своїй знайомій, ну, ми ходили разом на додаткову англійську, я пропустила декілька разів, бо якраз була на школі салезіянського аніматора, вона запитала, чому мене не було, я їй пояснила, але більш такими простими словами, що, ну, я навчаюсь на аніматора, ну, щоб тобі було зрозуміліше, то на волонтера. Це, звісно, трошки різне, але, ну, так, щоб їй було зрозуміліше, я сказала. І вона каже, а чому ти туди їздиш? Ну, нащо?
Угу.
Я кажу, ну, мені це подобається. Вона каже, а скільки тобі платять за це? Тобто перше запитання – це скільки мені платять? Мені платять ні скільки, безкоштовно. Я роблю це для свого задоволення, для того, щоб побути з дітьми та молоддю. І деяких з інших шкіл це дивує, як можна, виходить, майже місяць витратити на те, щоб бути, по-перше, на території школи, а по-друге, безкоштовно бути з дітьми і проводити з ними заняття, проводити з ними час, спілкуватися, розмовляти весь цей час. Це дуже дивує моїх однолітків, які не в темі, так сказати.
<laughs> Неймовірно, неймовірно. Учениця десятого класу приватного салезіянського ліцею «Всесвіт», яка служить аніматором, волонтеркою в салезіянських таборах та ораторії міста Житомира Єва Чупріна з нами в ефірі. І ми говоримо про салезіянські табори, які тривають для учнів, дітей в Житомирі. І от Єва ділиться своїм досвідом, і ми чуємо про такі цінності, які часто е, шукають люди вже старшого віку, відшукують своє покликання. До речі, в чому твоє покликання полягає на сьогодні? Як ти думаєш?
Ну, я поки що не знаю саме за професію до кінця, проте я розумію, що на даний час я готова найближчих років десять хоча б займатися з дітьми та молоддю.
Угу.
Мені це дуже подобається. Я відчуваю, що я покликана до цього, що дуже люблю дітей, дуже люблю проводити з ними час, і начебто діти теж мене люблять, і ми чудово ладимо з ними. Тому це щось схоже на моє покликання на даний момент.
Угу. Які е, м, предмети, можливо, які навички, які ти здобула в ліцеї, допомагають тобі реалізовувати свій потенціал, скажімо так, а допомагають в навчальному процесі або допомагають у організації проведення таборів, служити дітям?
Ну, якщо якісь предмети, то, якщо чесно, не знаю.
Угу.
Е, можливо, кожен предмет потрошки, але більше допомагає час після школи, але який пов'язаний зі школою.
Угу.
Е, тобто ті ж самі поїздки, обміни. Е, наприклад, у нас був обмін з Польщею та Німеччиною, ми разом ці групи об'єдналися і мали теж свої навчальні поїздки. Е, і під час цих поїздок можна подивитися під іншим кутом на, е, взагалі, на свою діяльність, як волонтер, як аніматор, щось придумати щось нове і потім все більше вкладатися в наступні табори і в наступні різні заходи.
Угу. Угу. Хто може долучитися вже зараз і як це зробити, якщо слухають нас батьки в Житомирі, в Житомирській області, як можна долучитися до ваших таборів і залучити до табору відпочинку і навчання дітей?
Якщо зацікавили веселі канікули, друга зміна, то можна знайти інформацію в інстаграмі «Скола Всесвіт», італійською написано. А якщо зацікавили спортивні зміни, то це теж інстаграм ка ес ка Дон Боско. Там є вся інформація необхідна.
Угу. Угу. Дякую щиро. Дякую тобі. І ще хотілося б дізнатися, чи допомагають вам вчителі і як це відбувається?
Ну, в таборах вчителі деякі теж є. Вони як вихователі, бо вони повнолітні і, ну, щоб несли відповідальність за дітей як повнолітні особи.
Угу.
Тому вихователі з нами є. Вони теж з дітьми в групах, а ми вже більше дітей, ну, з ними більше проводимо часу, граємося, поки вихователі як, якби несуть за них відповідальність.
Угу.
Більше ось так.
Угу. Дякую тобі. Єва Чупріна, учениця десятого класу приватного салезіянського ліцею «Всесвіт», яка служить аніматором у салезіянських таборах та ораторії, з нами у прямому ефірі. Ми дізналися, що, власне, бажання допомагати іншим, бажання, бажання служити дітям присутнє і розкриває нові потенціали та горизонти. Окрім тебе, ще є учні, які вибрали цей напрямок, або, можливо, інший якийсь напрямок і десь служать, допомагають реалізовують себе?
Так, моя однокласниця теж закінчила школу салезіянського аніматора, і це дуже добре, що ми разом, як однокласниці, як подруги, можемо проводити час на ораторії. Тобто ми не йдемо кудись в місто погуляти, а ми на ораторії з дітьми проводимо якісь заняття або в таборі.
Угу.
І інші мої однокласники теж в цьому році мають бажання бути волонтерами, і вони теж є в цьому таборі спортивному як волонтери.
Угу.
Тому ось так.
Прекрасно. Я згадую, як в студентські роки сам також брав участь в організації таборів. Мені ця тема доволі знайома. І протягом шести років ми біля Дніпра облаштовували е, такі наметові містечка із, зі спортивними змаганнями в лісі. А ось. Це така ж ностальгія, скажу я вам. Це дуже прекрасно. А хто може стати аніматором, до речі?
Ну, взагалі, щоб стати аніматором, спершу треба хотіти стати волонтером. А волонтером може стати е, кожен бажаючий.
Угу.
Е, кожен з нас може бути волонтером. Е, проте потім треба підійти до модератора чи священника з свого осередку і сказати, що ось я маю бажання стати аніматором, і е, вже ця людина вирішить, е, чи відправляти на школу салезіянського аніматора, чи ні. І якщо все-таки вирішила, що так, то скоріше за все відправить вже не в Краків в семінарію, а в Україні у нас будуть школи салезіянського, салезіянської анімації, і вже було три сесії. Проте поки що після цих трьох сесій випускники є не аніматорами, а волонтерами, проте такими більш офіційними волонтерами. Чому я кажу офіційними? Бо волонтерами просто може бути будь-хто. А після цих сесій салезіянської анімації школи вже можна бути офіційно в таборі як волонтер, офіційно в ораторії як волонтер. Тому ось так.
Угу. Дякую щиро. Будемо завершувати програму. Ще є безліч запитань цікавих, проте час минає швидко. Єва Чупріна, учениця десятого класу приватного салезіянського ліцею «Всесвіт», яка служить аніматором в салезіянських таборах та ораторії, з нами у прямому ефірі на Радіо Марія. Дякую, Єво, і до наступної зустрічі в ефірі Радіо Марія. Зичу, щоб Бог благословив твою, твоє служіння і ти досягнула тієї чудової мети, яку ставиш перед собою. Дякую щиро за цікавий ефір. До наступної зустрічі.
Дякую, до побачення.